Слухай, а скажи мені, будь ласка, Тіна, знову ж таки, як музичний продюсер, так, нещодавно мені в інтерв'ю сказала про те, що вона вважає, що це дуже добре, коли багато молодих артистів з'являється. І деякі артисти також говорять про те, що нацвідбір – це таке собі шоу відкриття молодих перспективних артистів. І це хороший піар, тому що зараз мало телевізійних шоу, так, які можуть цим похвалитися. От як ти вважаєш, на Євробачення все ж має їхати вже відомий сталий артист від країни, чи все ж молодий артист, якому це буде ще й в плюс як піар?
Ну, дивись, ми про це з тобою вже говорили минулого року, або навіть цього року, минулого року. І моє ставлення ти до цього знаєш. Я вважаю, що це зараз не, ну, скажімо так, влаштовувати такі відбори, які, ну, коштують, досить багато грошей. В цьому великої потреби немає. У нас є багато досвідчених людей, професіоналів, які були на Євробаченні, які працювали на Євробаченні навколо, всередині. Вони знають, як відібрати людину без відбору. Тому що в минулому році ми ж бачили, хто поїхав. Поїхали артисти, які, ну, вони були відомі. А якщо скласти, якщо ти пам'ятаєш відомість Джері Хейл та відомість Альони Альони з їхнім бекграундом і так далі, ну, звісно, що вони перевагали над усіма. Тому це, в принципі, було, ну, зайве, на мій погляд. Щодо концепції...
Ні, але я можу сперечатися, Циферблат зайняв друге місце, а Циферблат був не так відомий, як Альона і Джері.
Так, вони зайняли, ну, завжди у будь-якому змаганні перемагає один артист, а решта залишається поза, ну, скажімо, цим успіхом. Розумієш, завжди хтось буде другим, а хтось буде третім. Але ти ж не забувай ще про перевагу, яка була між першим місцем та другим. Вона була колосальна. І це означає, що, в принципі, можна було цього не робити, ці гроші заощадити і так далі. Це, по-перше, це моя думка. Але те, що треба їхати, так, окей, давайте їхати. Якщо треба шукати молодих артистів, давайте шукати молодих артистів. І саме зараз це потрібно українській музичній індустрії. Тому що ця молода хвиля має бути заохочувана. А за відсутністю конкурсів молодіжної музики, такими, якими була «Червона рута», «Перлини сезону», у багато інших конкурсів, багато інших ліфтів, творчих, соціальних ліфтів для молоді, звісно, що цю функцію зараз виконує відбір на Євробачення. Чи правильно, чи це неправильно, ну не знаю. Ну тут багато складових. Я вважаю, за відсутністю от таких фестивалів і конкурсів, які необхідні для країни з таким потужним музичним потенціалом, новою хвилею, таким запитом від суспільства до нової музики. Я думаю, що за відсутністю при такому попиті і запиті, я думаю, що ну, вибору особливо немає. Тому так, це треба робити.
Ну, давай ще раз.
Але їхати було треба, просто треба було зібрати, я ж повторюю зараз, певну групу фахівців, людей з досвідом, людей з бекграундом, пов'язаним з Євробаченням, і вибрати серед артистів, які є зараз на ринку, скажімо так, серед тих, хто хоче поїхати, вибрати того, в якого би ця група фахівців проголосувала би і вони відібрали. Повір мені, і це дуже відомо, що багато країн так обирають собі виконавців.